Е, як зручніше видавцю, щоб до нього приносили рукописи вже відредаговані, відкоректовані із ілюстраціями, чи залучити своїх редакторів-ілюстраторів для редагування рукопису, який принесли ще сирим? Тобто, що краще для видавця? Що ми принесли...
Видавець просто е, мріє і бачить, щоб до нього приходили відредаговані рукописи.
Угу.
Щодо ілюстрацій, вони можуть бути, але тільки як референси. Тобто, типу, ну, тільки як, ну, як бачення, але точно не готові. Тому що у видавництва є м, своя <clears throat> специфіка е, підготовки ілюстрацій до друку, і вони точно не хочуть мати справу в цьому е, з, не з професіоналами. Якщо автор має там професіонального художника, то видавництво може з ним поспівпрацювати, але це окрема тема. На розгляд ми даємо тільки готові.
Угу.
Якщо у вас є хороший редактор, відредаговані твори. Навіть якщо у вас є поганий редактор, це краще, ніж давати невідредагований твір.
Взагалі все сире.
Давайте уявімо, у мене є класний рукопис, він редагований, відредагований. Ну, навіть якщо там ще потрібна моя робота як видавчині, нічого, він більш-менш зроблений. А є теж класний рукопис, але там мушка не ночувала. Питання, за кого мені взятися?